Добрий день, шановні колеги. Знаєте, це нагадує, як в класика "До вас їде ревізор", міністр фінансів Сполучених Штатів Америки. І напередодні цього на фоні всіх розмов про те, що держава не так витрачає кошти, що кошти йдуть не туди, куди потрібно, наших партнерів Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, знову відбувається, ну, фактично розпил державного бюджету. Вчора ви проголосували за закон, який виділяє 600 мільярдів доларів, яких немає, на закупівлю казна-чого, просто баків металевих, які ви нікуди не поставите, тому що це рашистські баки. Без їх дозволу ви не збудуєте жодний реактор атомної АЕС. У вас під це немає палива, у вас під це немає дозволу від них. Ви будете у ворога запитувати, а чи можна його запустити. І ви це ніколи не зробите, тому що ворог вам це ніколи не дасть. Але ви й друзів втрачаєте. Ви сьогодні фактично робите все для того, щоб завтра у кожного, хто не хоче підтримувати Україну, або у кожного, хто бачить, куди йдуть їх гроші, з'явилася можливість їх не давати. Не давати не вам, не давати не Президенту і не Прем'єру, і тому уряду, якого в принципі не існує, а не давати українському народу, не давати українській армії. Ви такими речами підтверджуєте, що ті кошти, які надходять до бюджету України від Штатів, від Європи, вони фактично просто зливаються в помийну яму, де потім їх розгрібають і розкрадають по своїх кишенях українські корупціонери і розповідають про те, що а хто нам що зробить через 5, через 10 років, коли, можливо, ці блоки будуть ставитись на Хмельницькій АЕС. Повірте мені, як показує практика, час доганяє. Доганяє так, що потім стає дуже боляче. І не лише в політичному плані, а в плані використання ресурсів, які ви отримуєте в якості допомоги до України. Це одне з ключових питань, яке сьогодні знаходиться на порядку денному. А чи ефективно Україна витрачає ті кошти, які отримує від партнерів? І те, що відбувається сьогодні в стінах Верховної Ради, фактично по команді з Офісу Президента, а потім це буде реалізовувати діючий нібито уряд, нібито, тому що це не уряд, потім це буде знищувати нашу підтримку, якщо не знищила її сьогодні. Я хочу подивитися, як про це будуть розповідати представникам Трампа, які приїдуть фактично через декілька днів до України, які будуть запитувати, де кошти, які виділялися Сполученими Штатами Америки. І я думаю, що багатьом треба буде червоніти. І я думаю, що багатьом не лише на обличчі.